Дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт» під час початку повномасштабної війни в Україні різко змінив плани, але не припинив роботу і продовжив тренувальний процес. Це головний підсумок роботи ДЮФК «Гірник-Спорт» минулого 2022 року. Він був важким для усього футбольного клубу, але тренери продовжили роботу та разом з дітьми прилаштувалися до умов війни.
Війна всіх вибила з колії, але, незважаючи на це, завдяки підтримці ГЗК, компанії «Феррекспо», нам вдалося зберегти клуб ДЮФК. Діти мали змогу займатися своєю улюбленою справою. Да, планів у нас було досталь, але війна все змінила.
Команди ДЮФК «Гірник-Спорт» залишилися без змагань, у яких повинні були прогресувати та досягати успіхів. На початку війни зупинився і турнір у Горішніх Плавнях «Промінь мрії Кап», в якому брала участь одна із команд дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірників». Завдяки Збройним силам України, які зупинили наступ ворога у бік Полтавської області, тренери та діти повернулися до тренувального процесу наприкінці березня.
Планували, як це буде повернення десь до всього цього, в яких умовах ми будемо займатися, де ми будемо ховати дітей під час повітряної тривоги. Тобто, поки ми виробляли цей алгоритм і збиралися з тренерами, наші тренерські втрати пішли. У нас наш старший тренер вимушений був виїхати за кордон. Ми збирали дітей, дивились, що ми маємо. Спочатку це були ті тренування в такому форматі. Просто збирали дітей, дивились, що просто грали в футбол, намагаючись дітей від цих жахів війни трохи відволікти.
На початку війни багато вихованців ДЮФК «Гірник-Спорт» разом із батьками виїхали за кордон, тож кількість юних гравців у всіх вікових групах різко зменшилася.
На початку війни у нас у клубі було 360 дітей, то коли ми повернулись до тренувань, то там їх у нас залишилось менше ніж 150-170, але потім поступово почалися повертатись. Плюс дуже багато вимушених переселенців у нас з'явилось в клубі, і ми допомагали їм всім, чим могли. Теж оговтатись від цього, тому що діти були від тих міст, які постраждали, найбільше Славянськ, Краматорськ, Харків.
Там Нікополь, Київ, там, де, ну, ці жахіття були.
Поступово тренування у групах відновилися, як і почалися товариські матчі дитячих команд. Спочатку між віковими групами гірників, а влітку команди ДЮФК «Гірник-Спорт» почали грати з командами Полтави, Кременчука, Світловодська та Олександрії. На жаль, старші вікові групи не мали можливості взяти участь у відновлених змаганнях дитячо-юнацької футбольної ліги України.
Всі ігри, як наше ДЮФЛ запропонувало грати у Києві. Тобто ми повинні були всі ігри грати, їздити у Києві, там тільки там одну чи дві ігри там, з Полтавою чи з Кременчуком ми були повинні грати тут по місту. Тобто для нас це було неприємно, тому що їхати там за 350 кілометрів, тобто ми відмовилися. Тому ці команди постраждали. Кожен рік ми приймаємо участь, ну, в дуже багатьох турнірах, і тут і у нас на місці проводяться багато турнірів. Ну, в цьому році, ну, там, якщо брати, кожен возраст там отримав змогу приймати участь в одному, ну, це навіть не капля в морі, це дуже мало, і ми, ну, все одно, що ж кажу, що ми маємо змогу тренуватись, маємо змогу цих ігор грати, а ці турніри я вірю, що ми переможемо, і тоді ми зможемо приймати, і в нас додається більша кількість турнірів, в яких ми будемо приймати участь, а ми обов'язково будемо це робити.
Загалом головне завдання у воєнний час дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт» виконав. Тренувальний процес триває, і діти мають змогу відволікатися від негативу, який пов'язаний з війною.
Ту основну мету, яку ми собі ставили, це збереження дітей. Тобто і ми їх зберегли. Да, хтось уїхав, хтось приїхав, хтось це. Ну, тренувальний процес іде, навчання йде. Да, всі розуміють, що, ну, гра – це найкраще тренування. Ну, маємо, що маємо. Тобто, і віримо в те, що в 2023 році їх турнірів у нас буде багато, і ми повернемося і до ДЮФЛ, і до чемпіонату області, і до всього цього.
У ДЮФК «Гірник-Спорт» чекають на перемогу та відновлення змагань. В них дитячі команди матимуть змогу грати у новій спортивній формі, яку дитячо-юнацький футбольний клуб отримав від партнерів напередодні Нового року. 2023-й ДЮФК «Гірник-Спорт» починає із новими комплектами форми.
Напередодні Нового року ми отримали комплекти форми. От ось такої форми ми отримали, да, на весь наш дитячий клуб. Це близько 700 комплектів. Ось такі.
Два комплекти. У нас кожна дитина отримала свій власний комплект форми, і вона буде повністю за неї відповідати. Це для дітей це велике задоволення було. Вони дуже були раді отримати таке. І в новому році ми маємо змогу грати вже у новій формі, приймати участь і захищати кольори нашого клубу вже в своїй власній формі.
Нова спортивна форма обов'язково додасть вихованцям ДЮФК «Гірник-Спорт» позитивних емоцій та мотивує на прогрес під час тренувань та змагань, які проводилися навіть під час війни. Після перемоги, на яку чекають тренери, вихованці та їхні батьки, робота дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» буде повноцінною, а керівництво клубу здійснить усі свої амбітні плани щодо виховання юних футболістів.